Навчаючи інших, вчимося самі. У Хмельницькому відбувся другий етап конкурсу «Учитель року - 2016». У номінаціях «Математика», «Історія», «Іноземна мова» та «Захист вітчизни» змагалися кращі педагоги районного туру. У загальному 89 учасників, при тому, що більшість з них – це педагоги вищої категорії.
Наші учні стають переможцями і олімпіад, і конкурсів захистів наукових робіт, але все це ґрунтується на кращих вчителях. І саме кращих вчителів ми і обираємо. Щорічно наші вчителі виборюють непогані місця на республіці, і цим ми пишаємося.
На меті такий конкурс має виявлення та підтримку творчої праці вчителів, підвищення їхньої професійної майстерності та популяризацію педагогічних здобутків. В Україні проводиться вже більше 20 років та проходить у декілька етапів.
Перший етап – це міський або районний етап. Кращі з кращих представляють свої регіони на обласному етапі. Обласний етап, який проходив у нас цього року 19-20 січня, і наступний етап 2-3 лютого, проходить у декілька турів.
Далі переможці обласного етапу представлятимуть Хмельниччину на державному рівні. Окрім фахової та психолого-педагогічної компетентності, оцінюються і особистісні якості претендентів.
Потрібно, щоб людина була впевнена в собі, щоб вона нічого не боялася, щоб вона розуміла те, що вона робить. І найголовніше, мабуть, що це віра в свої власні сили. Щоб людина була впевнена в тому, що вона може перемогти, що вона може пройти далі і гідно представити область.
Також однією з вимог другого туру є наявність педагогічного стажу не менше 5 років. Так, пані Людмила на освітянській ниві працює ледь не два десятки років. У трудовій книжці, каже педагог, перший та єдиний запис – вчитель англійської мови Старокостянтинівської гімназії. За цей час її учні – одні з кращих в області. А минулого року одна з учениць пані Людмили продемонструвала відмінні знання з англійської мови та отримала 200 балів з зовнішнього незалежного оцінювання.
Знання іноземної мови було, є і завжди буде актуальним. Просто у цьому році, 2016-му, коли президент оголосив його роком англійської мови в Україні, ми можемо сказати, що ми вийшли дуже великим пріоритетом. І тому наше завдання як вчителя не тільки сказати дитині, що це необхідність, і якби змотивувати її вчити, а дати зрозуміти, що це нормальне поняття для людини, якщо вона буде знати більше, ніж одну, власне, свою мову.
Володимир Данилюк вчителем захисту вітчизни працює вже більше 10 років. Каже, останнім часом його предмет став особливо актуальним. Разом з тим змінилися й вимоги до викладання курсу. Тепер бездоганно знати свій предмет замало. Необхідно ще й володіти лідерськими якостями.
Тільки лідером. Скільки ти не говори, якщо ти не поведеш за собою, ніколи не буде успіху. От моїм педагогічним кредо являється, що без професійного зростання вчителя годі сподіватись на навчальне зростання учнів. Тільки особистий приклад, тільки особистий такий посил вперед, може повести за собою учнів.
Ліна Дяченко вже вдруге бере участь у такому конкурсі. Каже, на початках її вчителювання дещо забракло досвіду. Наразі ж пані Ліна вже 17 років працює за покликом серця. Зізнається, така робота приносить особливе задоволення. Щоправда, необхідно крокувати у ногу з часом. Єдине, каже педагог, вчитися стало значно цікавіше.
З одного боку важче, а з іншого боку легше. Раніше було важче в якому плані? Важче було знайти якусь інформацію, важче було придумати, як її подати. Сьогодні було б бажання, було б бажання, було б час. Знаєте, є от моє педагогічне кредо: покажіть мені, і я навчуся. Тобто дайте щось нове, підкиньте ідею, я обов'язково її опаную, я обов'язково подивлюсь, як це можна застосувати на практиці і буду застосовувати. Зараз, на мою думку, вчитись цікавіше.
Ледь не 15 років на педагогічній ниві працює Олена Сорока. За цей час, зізнається пані Олена, найбільшою гордістю став її син. Дмитро – неодноразовий призер обласних та всеукраїнських конкурсів з математики та програмування.
Саме мій успішний проект життя – це мій син Сорока Дмитро. Ми з ним починали олімпіадний рух, працювали з ним, розв'язували різноманітні задачі, отримали від цього шалене задоволення. І, звичайно, в цьому є результат.
Вчительська праця особливо цінна, адже саме від педагога залежить майбутнє країни. Саме він виховує наступне покоління. Та от проблема – за таку працю гідно не платять. Та попри це, кажуть педагоги, матеріальне в них на другому плані. Адже куди важливіше робити те, що по-справжньому любиш. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал TV7+.